Доброго ранку. Я вже відпочила так добре, спалося гарно. Хочу вам показати, ну, частину кухні. Діана ще спить. Я покажу, що я тут їсти готую. Тут є плита, є стіл. Ну, все як повинно бути на кухні. Зараз я вам покажу, коли заходиш в цей номер, що ми бачимо і що у нас саме перший, саме першій кімнаті. Ну, звісно, що вже мої речі всі розкладені, і ну, це вже ми тут <laughs> живемо. Так, отак от заходжу, заходжу. І одразу у нас є дзеркало, вішаки, гачечки для одягу. І одразу у нас кухня. У нас нема коридора, одразу все отак сумісно, суцільно зроблено. Далі у нас телевізор є, є роутер. І тут закуточок для одягу. Я тут розклала свої речі, розвішала. Покажу з цієї сторони, як це виглядає. Ну, отак. Стіл обідін, для обіду, для їжі. Так, чайник закипів. Зараз, хвилинку. І індукційна плита. Звичайно, що я не знала, як нею користуватися, то що в мене її немає. Але вже тут розібралася. Вона чогось шумить, чи так повинно бути, чи не знаю. Такий його чайник, трохи зломаний. Ну, я відгук потім про цю, про це житло напишу чи розкажу. Ну, напишу я точно в букінг. Ну і вам розкажу. Так, отак у нас є тут посуд, чашки. Це вже я водичку наготувала Діані собі. Це я купила вже хліб, чай, серветки. Є праска, це наші ще з дороги банани. Ковшик я вже використала, тому що зварила пельмені. Я купила вчора в, там, де ми їли, в вареничній, пельмені, роблені власноруч, майже домашні, з свининою. Не знаю, буду сьогодні пробувати з Діаною. Ми скоро вже з Діану скоро буду будити, тому що у нас сьогодні екскурсія в Дрогобич. Так, дивіться, далі у нас тут, ну, як завжди, там відро для сміття. А тут у нас є холодильник. Холодильник він маленький, отакий малесенький, отака камера малесенька. Мої пельмені там навіть не змогли замерзнути за цілу ніч.
Ну, показала вам кухню. Мені подобається, що мойка напроти вікна, це мені зручно, це мені комфортно. І такі, таке розташування мені дуже подобається. Далі у нас ванна кімната. Також ми вже ж тут все розклали, користувалися. Тут дзеркало, бойлер є і душова кабінка. Ну, зручно, вода гаряча є, все добре працює, можна налаштувати добре воду. Швидко вона тримає температуру, не стрибає туди-сюди, а все добре тримається. Так, ну оце перша кімната. Далі там спальня. Спальню Діана ще спить, не буду заходити, покажу пізніше вам. Такі справи. Ну, що хочу поговорити ж, звичайно, <laughs> як же ж я не можу поговорити. Сьогодні я вже можу. Учора мене, я була настільки стомлена, що я не могла навіть промовити слово якесь зайве, про щось подумати, щось оцінити ситуацію. Я так зморена, я хотіла тільки спати, хотіла заселитись. Насчет секонд-хенду. Ми вчора зайшли в магазин, а там був перший день завозу, багато, дуже багато людей. І великий магазин, магазин не, не маленький. І там всього три примірочні. Ну, для, для великого магазину це дуже мало. І черга була все в ці примірочні. І я така людина, яка вихована в Радянському Союзі, де нас, де ми повинні були думати тільки про інших. Я не знаю, це гарно чи це погано, але на даний момент, на даний момент життя це вважається негарно. Вважається, що ми повинні думати про себе і що ми – це головне, що є в нашому житті. А я ж не можу так, тому що ще не перевиховалася. І я стою в примірочній, розумію, що там дуже багато людей, дуже велика черга. І я намагаюся як можна швидше все це зняти, все це показати. А, ну, і тому що люди стоять, і я чую, що вони кажуть, ну що ж так довго, ну що ж ніхто не виходить, вони там, хто одну сорочку тільки приміряти, хто одну спідничку. Я розумію людей. І коли ми знімаємо відео, ми дуже, дуже займаємо примірочну надовго, тому що поки ми вдягнемо, поки ми в камеру включимо, і як би там покрутишся, щось десь намагаєшся показати, хай навіть ти не говориш, але це все одно займає час. Тому ж я прошу вас усіх, хто, хто дуже довго чекає в примірочну, не сердіться. Будь ласка, ви любите дивитися відео про секонд-хенди, ви любите, щоб вам все показували детально, розповідали детально. І тому, вибачте, але це займає час, і в примірочну ми також займаємо час надовше, ніж інші покупці, ніж інші люди, які не знімають відео і не викладають в YouTube для вашого перегляду. Тому, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, сьогодні у нас Дрогобич, сьогодні ми їдемо в Дрогобич, і я познімаю що-небудь, я там не була. Хоч я була багато разів в Трускавці, але в Дрогобич жодного разу я не їздила. На жодну екскурсію. Чомусь ми завжди їхали кудись подалі, а в Дрогобич це тут поблизу, і ми туди, ну, не попадали. Тому запрошую всіх на екскурсію в Дрогобич, хто був, а хто тому нагадаю приємні, приємні моменти. А хто не був, подивитись, яке місто. Кажуть, що воно красиве. <clears throat> Пробачте. Тому всіх запрошую на перегляд і запрошую на, на підписку на мій канал, на вподобайки і коментуйте моє відео. Буду завжди рада почитати вашу думку і поспілкуватися з вами в коментарях, а потім уже поспілкуватися у відео, тому що я в коментарях повністю все не пишу, а вже намагаюсь відповісти у відео. Все, до зустрічі в Дрогобичі!
Ідемо. Сусіди всі прийшли поруч з вами. Ще когось нема. Ходячи через фіртку, читаємо на фіртці. Дідо, в один бік як ви. Павло. Надіюсь, пані не образиться на мене. Штамп, церква без єдиного цвяха – це штамп. І якщо, звичайно, людина це говорить, воно стало штампом мові. Але якщо екскурсоводи такими штампами говорять, коли нема що сказати, кажуть штампами. По всій Україні майстри мали техніку зведення будівель. Справа в тому, що тут
Не передзвониш на екскурсію. Ой, блін, я ж.
Прийшли з Діаною в Чебуречну, прийшлось перезаписувати, тому що музика грала дуже голосно і е, YouTube не пропустив би. Взяли ми чебуреки в знаменитій чебуречній Трускавця. Зараз ми, я вам покажу, е, які ми взяли чебуреки і меню, яке там можна вибрати, щоб смачно попоїсти. <laughs> Тому довелось все це озвучувати. Все через те, що грала дуже голосно музика. Ну, я думаю, ви знаєте, що це за заклад. Подивіться меню, не дуже дорогі ціни, досить демократичні, і можна обрати все, що вам до вподоби. Ми взяли два чебуреки, один мікс, а другий м'ясо і зелень. Також взяли ще собі квас. Зараз нам принесуть, покажу вам, як це, як вони виглядають тут чебуреки. Хоча хто часто відвідує Трускавець, вони знають цей заклад і знають, що сюди всі полюбляють заходити. Такий вигляд має з вікна чебуречна. От це такі чебуреки принесли, ми вже забули, що хотіли вам їх показати. І вже почали їсти, а потім згадали, що треба ж показати нашим глядачам, що нам, які нам чебуреки принесли. Ну, досить великі, і Діані сподобались, сказала, дуже смачно. Взяли ще квас і смачного нам.